Міф номер десять. Адвокат може все вирішити сам без участі клієнта. Досить просто наняти адвоката, віддати документи і чекати, поки він сам все зробить, виграє і повідомить, куди прийти за рішенням. Цей міф часто виникає не зі зла, а з втоми. Людина хоче спокою, вона не хоче вникати в юридичні деталі, їй страшно або складно, і вона хоче, щоб усе зробив хтось інший. А ще дехто вважає, що якщо я вже заплатив, значить адвокат це зобов'язаний вирішити сам. Реальність така: адвокат – це ваш представник, але не заміна вас у всьому. Є цілий ряд речей, які може зробити лише клієнт. Надати документи, підтвердити інформацію, пройти експертизу, з'явитись до суду для дачі пояснень там, або надати згоду на дії адвоката. Адвокат не може вигадати факти, не може підписати за вас заяву чи змінити обставини справи. Тому реальна робота – це завжди співпраця. Адвокат будує захист, клієнт – джерело фактів і позицій. І тільки разом ця система працює ефективно. Була у мене справа, де клієнт сказав: роби усе сам, я довіряю і не хочу вникати. Ми розпочали, але виявилося, що частина документів була втрачена, деякі факти спотворені, а самого клієнта не було ні на зв'язку, ні на слуханнях. В результаті ми втратили кілька важливих можливостей. І тільки коли клієнт включився в процес, ми разом зібрали всі матеріали і все ж таки нам вдалося виграти ту справу. Отже, запам'ятайте, адвокат не чарівник, який вирішує все, а фахівець, який разом із вами досягає результату. Чим активніше ви співпрацюєте з адвокатом, тим вищі ваші шанси на успіх. Не уникайте участі, беріть відповідальність разом із фахівцем. І тоді результат буде реальним.